Український генштаб назвав слова росіян про удар по місцю проведення військової наради в Кривому Розі високоточною брехнею. 4 квітня російські війська завдали удару по Кривому Рогу балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетною бойовою частиною, що розрахована на ураження більшої площі та більшої кількості людей. Тепер військове відомство країни-агресора намагається прикрити свій цинічний злочин високоточною брехнею про влучання в місце проведення наради командирів з'єднань ЗСУ із західними інструкторами.
Заявляємо, що Росія знову поширює неправдиву інформацію. Ракета уразила житловий масив і дитячий майданчик. Черговим порушенням норм міжнародного гуманітарного права підступний противник демонструє, що аж ніяк не прагне миру. Натомість має на меті продовжити загарбницьку війну на знищення проти України і всіх українців. Ці скоєні воєнні злочини не мають термінів давності. Відповідні докази будуть передані до органів міжнародного кримінального правосуддя. Ворог обов'язково відповість за скоєне.